Обмін досвідом у режимі он-лайн. Про особливості нової української школи та організацію освітнього процесу у навчальних закладах міста розповіли колегам-вчителям з області прилуцькі педагоги. Презентував свою роботу один з флагманів освіти Чернігівщини – ліцей номер сім.
Проводиться на базі нашого ліцею обласний веб-семінар для директорів закладів загальної середньої освіти Чернігівської області. Цей семінар проводить Чернігівський обласний інститут післядипломної практики, і ми маємо можливість ще раз презентувати свою діяльність на рівні області в тих напрацюваннях, які є на сьогоднішній день.
Перш за все обговорили важливість автономії шкіл, гімназій. Досвід фінансової автономії Прилуцький ліцей номер сім має з дві тисячі двадцятого. Особлива увага – викладанню предметів за програмою НУШ у п'ятих класах. Головний акцент – на командній роботі педагогів.
Створені команди для роботи в класах, в потоках, точніше, і вони дають можливість, ну, виробити якісь спільні бачення кожної дитини, і це теж, ну, воно є новим порівняно із тим, що було раніше. Якщо раніше кожен вчитель у старшій ланці – це за все учитель і предмет, і учень, і все. А зараз це команда вчителів, яка повинна розуміти всі потреби учня і працювати саме на потреби дитини, на потреби даного, щоб він міг оволодіти, щоб дитину... Головне в цій системі, ну, щоб навчити дитину учитися. Не скільки це як учитель повинен робити, розповідати, а учень відповідати на питання, як заставити дитину по-новому підійти до навчального процесу.
Командна робота педагогів ліцею дає високі результати і у старшій школі. Саме вміння мислити, вміння вчителя, учня бути індивідуальними. Наполегливе навчання допомагає школярам показати високі результати на З Н О та національному мультипредметному тесті.
Є дитина, яка отримала всі двісті балів з трьох предметів. Це зрозуміло, що таких дітей на область мало, але така дитина в нас є. Вона писала тест одну годину і сім хвилин, тобто дуже швидко. Якщо підбили підсумки, то в нас десь до двадцяти п'яти відсотків дітей, які мають оцінки від ста вісімдесяти до двохсот, це одну-дві помилки діти зробили по тому чи іншому тесту.
Півторагодинна бесіда у колі однодумців дала можливість педагогам області обговорити нагальні питання щодо впровадження модельних навчальних програм для нової української школи, обмінятися напрацюваннями, інноваційними програмами.